Всім привіт! Розповідаю про проект IGUVERSE. IGUVERSE – це гра, яка вже доступна на iOS та Android. При реєстрації вам дається можливість безкоштовно зробити домашнього улюбленця та тисячу монет. По ходу це еквівалент десяти доларам. І ці тисячі монет блокуються на сто вісімдесят днів, наскільки я зрозумів, для того, щоб люди просто не спустошили цей проект і щоб був якийсь інтерес далі грати. В цій грі найбільш виражена соціальна складова. За соціальні завдання дають найбільше монет. Це зроблено для того, щоб власники тварин спілкувались між собою, знайомились і якось, скажімо так, приймали участь в житті проекту. Далі ще завдання пов'язане з вигулом тварини і проста така аркадна гра, де ви типу годуєте тварину. Ці завдання бажано виконувати всі і щодня. Також бажано щодня годувати вашого віртуального домашнього улюбленця, бо якщо ви цього всього не будете робити, він пропаде, вам прийдеться його відновлювати і за це прийдеться заплатити вже так багато монет. Ну а тепер давайте так коротко розповім про нюанси завантаження цієї гри та про те, як все там влаштоване в меню. Отож, переходимо на сайт і обираємо версію Android, iOS або Web. У випадку з iOS я рекомендую зареєструватись саме в веб-версії і зробити або підв'язати гаманець. А потім вже після реєстрації у веб завантажити додаток з App Store та продовжити користування. Оце такий невеличкий нюанс. А далі все максимально просто, вводите пошту або обираєте будь-який зручний спосіб реєстрації, записуєте всі паролі, всі секретні фрази, щоб нічого не загубилось, створюєте свого домашнього улюбленця і починаєте грати. Середня кнопка найголовніша, тут ми можемо виконувати завдання, дивитись історію виконання цих завдань. Сердечко то інформація про благодійність, далі буде ваша колекція, стіна, ну поки що тут пусто, далі таблиця лідерів і далі вкладка, де ви можете запросити друзів і ввести реферальний код того, хто вас запросив в проект. Можете ввести мій. Далі є Marketplace, ну а зліва зверху ваші налаштування. В принципі, це і все. В IGUVERSE, як і у всіх подібних проектах, є Discord, Twitter, тому варто скрізь підписатися, щоб слідкувати за оновленнями, мати можливість поспілкуватися з іншими учасниками і так далі. Ну, я в свою чергу буду грати в IGUVERSE, буду накопичувати монети і буду чекати, поки їхня монета запуститься на централізованих біржах. До речі, є така чутка, що можливо це буде саме Bybit. І тоді, коли відбудеться цей запуск, я думаю, буде зрозуміло, чи варто далі грати в цей проект, чи ні. Чи варто купувати якісь платні ен еф ті, чи не варто. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, якщо якісь запитання є, то пишіть в коментарі. Ну і звичайно підписуйтесь на Телеграм, бо там я про все розповідаю в першу чергу.